Друзі, всім привіт! Сьогодні ми завершуємо конкурс з вагою щуки. Як завжди, хочу подякувати всім, хто прийняв участь. Майже тисяча шістсот коментарів, це майже півтори тисячі людей прийняло участь. Дякую кожному, дякую, що підтримуєте. Давайте спочатку побачимо, скільки важила щука, хто переможець. Скажу одразу, що правильно вгадала вагу щуки точно тільки одна людина. Другий переможець буде та людина, яка перша найближче була до правильної відповіді. Давайте подивимось, скільки вона важила, і я все розкажу. Поїхали. Так, є, друзі. Вага зафіксувалася. Ось така наша вага. Оце число треба буде вгадати. три кілограми чотириста вісімдесят грамів. Скажу, що так, дуже було важко вгадати, тому що щука була з ікрою. Тобто сама вона виглядала не дуже велика, але там, я скажу, ну, я думаю, пів кіло, може, може навіть грам сімсот було ікри в пузі, я думаю, було. Тому і так важко було вгадати. Але всі плюс-мінус були десь поруч. Дивіться, переможець. Переможець, який точно вгадав вагу, він був один. Це в нас Доджер. Доджер, коментар, вага три чотириста вісімдесят. Друзі, я дуже ретельно, дуже довго перевіряю всі коментарі, тому що дехто пише три точка чотириста вісімдесят, дехто пише три кома чотириста вісімдесят, дехто пише три кілограми. Тобто я все, все, всі варіації перевіряв і також перевіряв хронологію. Доджер, ти отримуєш пачку силікона, на яку була піймана щука, тільки в іншому кольорі, доволі крутому Keitech Easy Shaker. Ти отримуєш пачку силікону, на, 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 на який в цьому відео був пійманий окунь, Ring Shrimp чотирьохдюймовий, також дуже прикольний колір. І мультитул. Мультитул від Селекту, доволі крута річ. І також, оскільки ти був перший і єдиний, отримуєш цей воблер з відео, який я знайшов. Я думаю, може ще стане в нагоді. Це копія на Megabass One Tin, якось так, Беркінгівський, здається. Дуже дякую всім, хто писав, що це за воблер. І так, друга людина, яка була ближче всього до правильної відповіді. Я вам скажу, я виписав всіх, всіх перевірив. З похибкою в п'ять грамів було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім людей було з похибкою в п'ять грам, але як я і казав, друзі, я всім не можу дати подарунки. Тому перша людина, яка була ближче всього до правильної відповіді, це була риболовля по-українськи. три чотириста сімдесят п'ять грамів. Вітаю, зараз покажу. Ти також отримуєш комплект такої ж резини і мультитул, тільки без воблера. <laughs> Переможцям я написав, де зі мною зв'язатися, щоб я міг дізнатися, куди відправляти подаруночки. Подарунки я відправлю за свій рахунок, все буде безкоштовно, прийдете і заберете. Ще раз хочу всім подякувати, дуже прикольно, я колись дуже давно придумав ці конкурси з вагою риби і до сих пір, бачите, стільки років вже проводжу, дуже класно, дуже масштабні, дуже круті конкурси, в яких приймають участь дуже багато людей. Дякую кожному. Я розумію, що Е, По відео не дуже, навіть якщо ви професіонал, по відео важко е, оприділити, скільки важить щука, але це, е, можна сказати, як більше розважальні конкурси, і також вони дуже правдиві. Тобто, ну, я, я ніколи нікому, дуже багато людей питаю, ну, Жека, ну скажи, скільки вона важила, навіть з, з близьких друзів, я ніколи нікому не накажу, щоб е, я був спокійний, що ніхто цього не знає, щоб конкурси проходили максимально по-чесному. Зараз у нас весна, е, хижак зараз клює дуже погано. Я вже три, вже три рази виходив, і тільки, ну, дві рибалки були зовсім прольотні. Я навіть покльовки не заробив. Одна була там з маленькими окуньками, тому дивіться, друзі, потроху буду розбиратися з мирною темою. Зараз я вже був вчора на фідері, сьогодні сяду монтувати відео, може завтра, післязавтра вийде відео, моє перше фідерне. Тобто зараз, поки клює плотва у нас пішла, поки вона клює, буду розбиратися, тому, ну, може і аудиторія буде розширюватись, але за спінінг також не буду забувати, тому періодично буду вискакувати, а коли почнеться хижак, звісно, хижак на першому місці. Це найцікавіша риболовля. Все, друзі, всім дякую, все буде Україна. Давайте побачимось в наступних відео. Будемо надіятись, будемо сподіватися, що буде клювати гарна рибка, трофейна, і ми будемо частіше проводити такі конкурси. Все, давайте.